Розпочнемо урок української мови і будемо з вами продовжувати тему, яку ми розпочали. Ми розглядали з вами, що відбувається зміна звуків, по-іншому чергування голосних. І переглянемо з вами таке правило, що в деяких іменниках в однині, в початковій формі, які мають нульове закінчення, зі зміною форми слова в корені відбувається змінювання звуку «і» на «о». Ви виконували ось таку вправу. Давайте з вами перевіримо. Ввічливість відповідає на питання, що це в нас називний відмінок, а ми пам'ятаємо, що називний відмінок – це початкова форма іменника. І ввічливість має нульове закінчення. Так ось, при зміні форми слова немає чого. Ввічливості, погляньте, будь ласка, і змінюється на о. Далі уважність, знову нульове закінчення, відповідає на питання, що це називний відмінок, і, значить, це початкова форма слова. Все підходить нам під правило, до того ж це однина. Уважність немає чого, уважності. Знову і змінюється на о. І так ви бачили, коли виконували цю вправу вдома. Також у деяких іменниках в однині, що стоять в початковій формі та мають нульове закінчення, а зі зміною форми слова в корені може відбуватися інша заміна звуків, інше чергування. Наприклад, і змінюється не на о, а і змінюється на е. Рідше і змінюється на є. Наприклад, лебідь відповідає, це однина, відповідає на питання, що це називний відмінок, має нульове закінчення. І коли змінюється форма слова, немає кого лебедя, то і чергується з е. Джміль, джмеля і так далі. А далі ми з вами виконаємо вправу, яку вам потрібно буде записати самостійно у такій формі. Ми запишемо з вами число, класна робота, вправа номер вісімнадцять і далі почнемо її виконувати. Я записала на оцьому листочку, ви вже пишете в зошитах в лінію, але в мене був тільки він. Тож, записали вправа вісімнадцята і далі поглянули. Нам потрібно з вами переписати ось такі поради у вигляді віршика. Нагадую, у вигляді віршика вірш списується так, як він пишеться у книзі, це не текст. Списати його, розкриваючи дужки, відповідно, змінюючи під сенс віршика, змінюється слово, змінюючи слово. Наприклад, пізнай свої можливість, як би ми змінили? Пізнай свої можливості, звернули увагу.
О. І жити вчись по щирості. Бачите, як все просто. До речі, тут стоїть крапочка. Так, по щирості. І так ви списуєте, розкриваючи дужки і ставлячи слово в потрібну форму. Що вам потрібно буде зробити далі? Вправа вісімнадцята повністю закінчена. Далі вам потрібно буде виконати дев'ятнадцяту вправу, це ваше домашнє завдання. І домашнє завдання можна записати у класній роботі. Я спеціально відступила, вам відступати нічого не треба, це щоб ви бачили, що це інша вправа. Ви одразу після того, як закінчили вправу вісімнадцять, пишете вправа дев'ятнадцять. Що нам потрібно зробити? Прочитати назв міст України. Всі ці назви прочитали. І далі змінити слова за родовим відмінком, тобто створити форму родового відмінка. За потреби користуйтесь орфографічним словником. Наприклад, Львів, родовий відмінок питання кого чого, немає чого, Львів Львова. І погляньте, яка відбулося, яке відбулося чергування. Але не забудьте за правило, можливо, і зміниться не тільки на О. Далі Бориспіль, немає чого, Борисполя. І так далі за таким же міркуванням. Це ваше домашнє завдання. Якщо є якісь питання, обов'язково задаєте. З української мови на сьогодні все.